Вітаю, малята! Сьогодні будемо удосконалювати вміння пролізати в обруч правим та лівим боком та метати мішечки з піском у вертикальну ціль. Почнемо з пролізання в обруч. Стаємо до обруча правим боком, ось так. Спочатку в обруч просуваємо ногу, потім руку, далі все тіло. Нога, рука, все тіло. І стаємо. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі і стрибаємо чотири рази підряд. Повертаємося на місце. Стаємо до обруча лівим боком. І так само спочатку просуваємо ногу, руку, далі все тіло. Вихідне положення приймаємо ноги разом, руки на пояс і стрибаємо чотири рази. Повторити по три підходи кожним боком. Наступна вправа метання мішечків з піском у вертикальну ціль щит. Повертаємося до щита обличчям, стаємо на відстані від нього двох метрів, беремо мішечок з піском у праву руку. Відводимо праву ногу назад, спираємося на неї, ліву руку ставимо на пояс, праву руку з мішечком підводимо угору за голову ось так і кидаємо в ціль. Отлично. Наступна вправа Наступна вправа метання мішечків з піском у вертикальну ціль у щит. Повертаємося до щита обличчям, стаємо на відстані від нього двох метрів, беремо мішечок з піском у праву руку. Відводимо праву ногу назад, спираємося на неї, ліву руку ставимо на пояс, праву руку з мішечком підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. І кидаємо мішечок в ціль. Так само беремо мішечок у ліву руку, ліву ногу відводимо назад, спираємося на неї, праву руку ставимо на пояс, ліву руку з мішечком підіймаємо вгору за голову і кидаємо в ціль. Вправу повторити по три рази кожною рукою.